Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні буде такий не формат, нестандартне відео. Ну, всі ми знаємо про ситуацію в нашій країні. По-простому, у нас в країні війна. І війна зачепила, так би мовити, всіх. В кожного з нас є рідні, друзі, близькі, знайомі. І в кожного хтось є там на війні, там на фронті. Так сталося зі мною. Позвонив мені мій друг. З міркувань безпеки не буду називав його імені і не буду називав де, що, до чого і по чим. Ну, ви самі розумієте. Попросив мене зробити одну штуку, таку, що я ще ніколи не робив. Ти, каже, робиш, вариш культиватори, робиш подрібнювачі, там всякі такі штуки собі робиш для господарства. Чи би ти не зробив такого мені? Бо нам, каже, дуже конче треба кров з носа на вчора. Ну, добре, кажу. Зізвонилися, перебалакали, вони мені вислали зразок і по тим зразкові. Я таки їм то зробив. Зараз йдемо до мене до майстерні. Там все розкидано, все лежить. Лежить та штука. Зараз вам все покажу. Ідемо. Зараз все самі побачите. Поїхали. І так, друзі, показую, що прислав мені мій друг. А прислав він мені отакий ящик. Ящик від набоїв. Можна бачити, 50-го калібру. Набої йдуть такі до кулемета. Мій друг служить в нашому славетному ППО. Він боронить наше небо від всяких небажаних гостей, шахеди і тому все подібне. Але ящик добрий. Ящик він мені прислав подарунок, але саме головне всередині. А з головного він прислав мені отаку відпрацьовану по тих небажаних шахедах кулеметну стрічку. І попросив, щоб я зробив такий інструмент, щоб він міг розряджати і заряджати набої. То для мене було нове. Я не стикався, так як не маю військової практики з тим ділом раніше. І не знав, що робити взагалі. Думав я цілий день, думав довго, сушив голову, покликав на поміч свого друга, товариша, дядька Миколу, і ми вдвох почали моделювати той інструмент. А що за інструмент? А зараз вам покажу. То на бік. Зараз буде інструмент.
Зробили ми отаку стопу. Вона заряджає і розряджає набої 50-го калібра. Воно не мальоване, можна бачити, все пошліфоване. Я знімаю вам спеціально перед тим, як буду малював. Бо вже треба буде на завтра, післязавтра вже вислати хлопцям, щоб вони вже робили роботу нею. Як воно працює? Показую наглядний приклад. Розвертаємо, піднімаємо, ставимо набої. О. Чіпляємо за дно, тримаємо рукою, впираємо, набої роз'їхались. Аналогічно збираємо стрічку назад, ставимо новий набій і запихаємо її туди всередину. Все. Отаке. Можна з'єднати, якщо ми маємо 100 набоїв, а нам треба 200 чи 300. Беремо, що то є дві окремі стрічки. О, беремо ту частину, беремо ту частину. Ну, хто військовий, той в курсі. І хлопці знають свою роботу добре. Ставимо новий набій, направляємо. І все. Маємо стрічки. Просили мене, мій друг мене просив, щоб я зробив, щоб він міг класти різні типи набоїв. Він каже, що вони є бронебійні, там, запалювальні, трасуючі, всякі різні. Він собі там комбінує різні типи варіацій для кращої роботи, для кращого відпрацювання по літаючих цілях. Добре, отакий вийшов варіант. Думаю, буде добре. Воно дійсно так, вигляд такий має, нібито стопа 45 чи 46 розміру. Я там вже до своєї ноги прикинув. Добре. Отакий вигляд. Отак розбирається, розкривається. Все, транспортне положення має. О, так, в транспортному положенні так. Все, зараз помалюється, висохне і на передову хлопцям. Показую ще раз зблизька. Може, хто здалека не бачив. Добре, беремо, піднімаємо, беремо стрічку, Ставимо стрічку. Нема різниці, яким положенням. Можна так поставити, можна так поставити. Добре, беремо, ставимо стрічку, беремо отим, чіпаємо за дно гільзи. Мені так видалось, що воно найбезпечніше. Притискаємо рукою, не сильно, і тягнемо за рычаг. Потім далі піднімаємо, дістаємо набій, беремо набій, який нам потрібен. Ну, чисто теоретично. Ставимо набій, який має бути, і туди його запихаємо. Зараз знайду якийсь болтик, імітацію кулі. З кулею буде легше. Добре. Попробуємо ще так. Так. Знайшов болтик, обрізав, шліфанув, імітація кулі. Трохи дико виглядає, ну то нічого. Беремо, ставимо стрічку в механізм, ставимо, тримаємо рукою, рычаг на себе, потім піднімаємо, витягуємо боєзапас, ставимо інший і просто його туди запихаємо. Все. Інструмент роботоспособний, надійний, простий як двері, малюємо і відправляємо до хлопців. Так, майже помальовано. Ще лишається трошки, ну, обсохне і поїде. О, чорний колір, думаю, буде самий раз. О. І буде супер. Просто з балончика помалюється і буде добре. А наразі, друзі, всім, кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі, задаємо питання. Все, я йду домалюю, рихтую, щоб воно сохло. Вам всім па-па.